Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Чи дійсно Трамп відмовився продавати Києву зброю, аби не засмутити Путіна? Чому Рубіо закрив офіс при Держдепі, який боровся з дезінформацією РФ і Китаю, та про нову заплановану угоду, від якої залежить доля України? Про це не тільки поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас рада бачити і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, почнемо з того, що державний секретар США Марко Рубіо і спеціальний посланець президента Дональда Трампа Стів Віткофф вирушили до Парижа, щоб обговорити шляхи завершення війни в Україні. Про це вже повідомив Держдеп Сполучених Штатів Америки. І у Держдепі підтвердили візит Рубіо та Віткоффа до Парижа. Вказується, що американські чиновники прибудуть у Франції 3 дні з 16 по 18 квітня. І у заяві Держдепу йдеться про те, що Рубіо і Віткофф прибули для переговорів із європейськими партнерами щодо просування плану президента США і завершення війни в Україні. І у відомстві наголошували, що Трамп хоче покласти край кровопролиттю між Росією та Україною. Тож, пане Володимире, на вашу думку, яку роль в даному випадку можуть відіграти європейські партнери у формуванні, можливо, компромісного безпекового формату, що відповідатиме інтересам України і стримуватиме агресора, про важливість цього візиту і те, на що ви очікуєте особисто?
Ну, я відразу додам, що на цих переговорах, от не випадково, що вони будуть 3 дні, і це будуть переговори не тільки з Україною і з європейцями про Україну, але будуть окремі переговори з європейськими партнерами, зокрема, і в першу чергу з президентом Франції Макроном. І подивимось, з ким ще будуть переговори, це дуже важливо, з європейських лідерів. Але, судячи за повідомленнями, буде обговорюватись також тема Ірану. Тому що Стів Віткофф, він же не тільки спецпредставник по відносинах між США і Росією, він ще й Іраном займається. І нещодавно він якраз от після зустрічі з Путіном він проводив переговори з представниками Ірану. І тема Ірану, вона в даному випадку теж є актуальною. І судячи з усього, ну, оскільки йдеться про певні умови або припинення, або обмеження ядерної програми Ірану, тут потрібна спільна позиція США і європейців. Тому що свого часу от, якраз угоду з Іраном по обмеженню їх ядерної програми укладали спільно і США, і Європейський Союз з Іраном. Ну і ще одна тема, яка теж, скоріше за все, буде обговорюватись, хоча вона буде скоріше такою проміжною, і там не буде якихось вже конкретних домовленостей, скоріше то тільки попередні, це тарифи. Оскільки Трамп <laughs> оголосив митну війну, зокрема Європейському Союзу, ну, для європейців це болюча тема. І, до речі, саме зараз, от коли Уіткофф і Марко Рубіо будуть в Європі, то прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, вона якраз вилітає в США і там має зустрічатися з Трампом. І теж там головна тема – тарифи. Як подолати тарифне протиріччя між США і Європейським Союзом. Так що повістка, порядок денний Уіткоффа з Марком Рубіо, він достатньо такий широкий і великий. Але те, що Уіткофф, не тільки Марко Рубіо прилетів до Європи, а Уіткофф, оце, безумовно, ну, зайвий раз свідчить про те, що Уіткофф зараз має великий кредит довіри від Трампа. І він, ну, от навіть є повідомлення, що Уіткофф буде зустрічатися з Макроном, причому окремо. Ну, подивимось, може, вони разом з Рубіо будуть зустрічатися, але от заявлено, що Уіткофф буде зустрічатися з Макроном. Так що це теж дуже показово. І от що треба брати до уваги. Уіткофф зараз став таким універсальним переговорником від Трампа. Він не тільки от з Путіном домовляється, з Іраном, а ще раніше те, що він починав, він був переговорником між Ізраїлем і Хамасом. Ну і от хто знає, може, зараз ще і Європа теж <laughs> буде в сфері переговорної активності Уіткоффа. Але з високою вірогідністю Європа не випадково опинилася от як, ну, скажімо так, об'єкт переговорної активності Уіткоффа. Можу припустити, що на переговорах, які були у Уіткоффа з Путіном, піднімалося питання про хоча б поетапне скасування санкцій проти Росії. Плюс тема, яка Росію дуже хвилює, і у Росії є вже свої пропозиції з цього питання, це питання російських активів, які заморожені зараз західними країнами. Більша частина цих російських активів на території Європи. І без європейців питання вирішити не можна. І от я думаю, що Уіткофф буде з Рубіо обговорювати саме питання такого широкого компромісу з Росією, які плюшки треба надати Путіну заради того, щоб він припинив вогонь в Україні. І думаю, що тут не буде простих рішень, а може і взагалі рішень не буде. Тому що, як свідчить практика, на превеликий жаль, Уіткофф останнім часом виступає в ролі такого, я б сказав, провідника і такого промоутера путінських пропозицій. Вже відомо, ну поки що, правда, з публікацій ЗМІ, але, ну, судячи по заявах самого Віткоффа в інтерв'ю і Fox News, і ще раніше Такеру Карлсону, ну, він явно просуває позицію Путіна. Він намагається переконати, що треба піти на поступки Путіну, там, от, наприклад, по 5 окупованих і анексованих українських регіонів. Ну, давайте, мовляв, визнаємо. Да. Ну, Путін цього хоче, заради припинення війни, давайте на це погодимось. Йому Кіт Келлог каже, що українці на це не погодяться, а от Віткофф це просуває. І я не виключаю, що зараз Віткофф буде пропонувати європейцям: давайте підемо на поступки Путіну по російських активах для того, щоб він припинив війну. А Путін, він дуже хитро діє. Він вже запропонував такий, я б сказав, корупційно-спокусливий план для американської адміністрації. Суть плану така, що треба використати оті самі активи російські, які зараз заарештовані, зокрема і в Європі, і більша частина саме в Європі, їх використати на закупівлю американських боїнгів для Росії. Бачите, як цікаво. І Росія виграє, і Сполучені Штати виграють, але головне, щоб ці гроші не потрапили в Україну. Там за різними оцінками мінімум 200 мільярдів, якщо в євро, хтось каже, там ну, набагато більше, якщо враховувати ще й там деякі приватні активи. Але тим не менш, головне для Путіна, щоб ці гроші не потрапили до України. А позиція західних країн ще з 22-го року, що ці гроші мають працювати на відновлення України. І якщо Росія не погодиться на репарацію Україні, ну, щоб відшкодувати збитки, які вона завдала своєю війною проти нашої країни, тоді ці активи треба передати Україні на відновлення. Правда, останнім часом вже ці активи, хоча б відсотки з них, використовуються для поточної допомоги Україні. І Україна ставить питання, щоб вже зараз ці активи використовували для допомоги не тільки для закупівлі зброї, але й в цілому для допомоги нашій країні. І от зараз Путін, що називається, не митьем, так катанням, через Уіткоффа, через Трампа хоче переконати європейців, щоб заарештовані російські активи врешті-решт повернулися в Росію. Він готовий поділитися прибутками від цієї оборудки з американцями, з Трампом. От такі хитрі плани. І я не виключаю, що там не тільки цей план, там ще й деякі інші речі, які будуть пропонувати європейцям, щоб вони пішли на зустріч Росії. Зокрема, оскільки більша частина санкцій і найбільш значущі для Росії санкції – це санкції саме Європи, тому що обсяги торгівлі між США і Росією, вони невеличкі. Там, ну, зараз там близько трохи більше 3 мільярдів доларів. А з Європи обсяги торгівлі були великі і ще залишаються теж достатньо помітними. Ну, Європа досі купує скраплений газ російський, ну і деякі інші товари. І тому от Путін зацікавлений в тому, щоб зняли обмеження по санкціях саме з боку Європи. Ну і обговорюють ці ідеї. Зараз це така тема, яку жваво обговорюють в європейських ЗМІ і в американських, можливість відновлення постачання російських енергоносіїв в Європу, в першу чергу російського газу. Це як теж компроміс в рамках мирного процесу. Так що Уіткофф не випадково там з'явився.
І саме з присутністю Віткоффа на переговорах в Європі пов'язані певні ризики. Поки що це лише припущення, але подивимося, коли вже буде з'являтися інформація про самі переговори, от тоді вже будемо робити оцінки. Але боюся, що Віткофф буде пропонувати європейцям і нам теж, я б сказав, непристойні переговорні пропозиції з боку Росії.
Враховуючи риторику Віткоффа, то можна здогадуватися, що він буде пропонувати і наскільки це і як це повпливає на європейських наших партнерів. Проте, пане Володимире, повертаючись до того, що ви згадали про Боїнги, що цікаво, що Bloomberg і вважає, що перспективи потенційного відновлення продажів Боїнг до Росії зростають, оскільки американський літакобудівник, він зазнає тиску на інших ринках через глобальну тарифну війну, яку ж розпочав президент Трамп. І на цьому фоні Китай наказав своїм авіакомпаніям припинити приймати літаки американського виробництва, а Ryanair заявила, що може затримати поставки Boeing, якщо вони підпадають під тарифи. Тобто все між собою взаємопов'язано. Проте, пане Володимире, ще додам, що з'являються в пресі іноземній і в соцмережі X. Журналістка Дейлі Келлер Реган Ріс із посиланням на чиновника адміністрації Дональда Трампа сказала, що спецпредставник США з питань України генерал Кіт Келлог також приєднається до делегації Сполучених Штатів Америки на переговорах у Парижі, щоб обговорити так війну Росії проти України. Тут Кіт Келлог з'являється, про якого ми не дуже часто вже, в принципі, зараз згадуємо. Який сигнал надсилає участь генерала Келлога у переговорах? Це спроба підсилити тиск на Україну чи тут в даному випадку навпаки? Ще ми офіційну інформацію будемо очікувати, тому що це з посиланням на журналістку, яка пише.
Да. Я думаю, що тут дійсно треба дочекатися офіційної інформації. Не всі публікації навіть в західних виданнях підтверджуються. Тому що чуток багато, якісь витоки, а потім з'ясовується, що не всі вони відповідають дійсності. Але якщо дійсно Кіт Келлог буде брати участь в цих переговорах, ну то це такий, знаєте, плюралізм. <laughs> Є от спецпредставник по відносинах з Вашингтоном, є спецпредставник по відношенню, спецпредставник Вашингтону по відносинах з Росією, є спецпредставник по відносинах США з Україною. Ну і нормально. Ну а Марко Рубіо як об'єднуючий суб'єкт. В принципі, це з точки зору нинішньої структури переговорного процесу, це нормально. Це було б коректно навіть. У всякому разі, за деякими публікаціями, зокрема, от Reuters про це писали ще, коли Дмитрієв, російський путінський спецпредставник, приїжджав до США, тоді якраз Кіт Келлог виступав в ролі критика пропозицій з боку Росії, казав, що вони неприйнятні для українців. Ну, в Парижі буде українська делегація, тому українці самі свої інтереси будуть захищати. Але, тим не менш, з точки зору балансу, це можливо нормально. Я, до речі, не виключаю, що Кіт Келлога могли відрядити до Парижа, оскільки там буде українська делегація. А він знає особисто вже і Єрмака, і Сибігу, і Умєрова теж. Так що йому буде легше вести переговори з українцями. І може бути теж така паралельна <laughs> конструкція. До речі, я не знаю, от, чи буде Віткофф з нашою делегацією зустрічатися. Оце буде цікаво. І потім ми почуємо відгуки, як це відбувалося, якщо це буде. Але насправді такий підхід, ну, він відображає нинішню ситуацію в США. Але проблема в тому, що от те, що Віткофф всюди, він от і з Путіним веде переговори, зараз з Макроном, з європейцями, можливо, і з нами, і з Іраном теж. От Віткофф всюди. І от оця вже велика вага Віткоффа в переговорному процесі, це є певна проблема, враховуючи, що він явно знаходиться під таким сильним емоційним і політичним впливом Путіна. Ну, є ще і Дмитрієв, але от саме Путіна. І у мене, знаєте, вже таке іноді відчуття виникає, що Віткофф більше представляє Путіна перед Трампом, ніж Трампа перед Путіним. От такі парадокси. Ну, що поробиш, от така зараз ситуація, але от саме участь Віткоффа в цих переговорах і от така широка повістка цих переговорів, вона свідчить про їх велику значущість. І я дуже сподіваюся, що європейські партнери, от президент Франції Макрон, подивимось, хто ще буде брати участь в переговорах, вони будуть відстоювати інтереси, принципову позицію Європи в переговорному процесі. Було б варто, до речі, поставити перед американцями питання про те, що Європа має бути частиною переговорного процесу. Щоб переговори йшли не тільки в форматі трьох – США, Росія і Україна. Ну, це зрозуміло. Але щоб Європа долучилася до переговорів. Зараз американці змушені долучати європейців до переговорів, отак опосередковано, паралельно. Але треба, щоб Європа стала частиною майбутніх мирних переговорів. Це було б і справедливо, і я думаю, що і це сприяло б ефективності подальшого переговорного процесу.
Пане Володимире, також що ще важливо обговорюється нині, про те, що Україна, Сполучені Штати Америки наближаються до укладення угоди про корисні копалини. Ми з вами цю тему неодноразово обговорювали, і як передає кореспондент УНІАН, речник МЗС Георгій Тихий сказав на брифінгу наступне, що, на думку української сторони, попередній раунд перемовин у Вашингтоні минулого тижня пройшов конструктивно, позитивно, є хороші правильні зрушення вперед, які наближають позиції сторін і наближають нас до укладання цієї угоди. Як сказав пан Тихий, робота продовжується над угодою про корисні копалини практично кожного дня. Тож, наскільки з урахуванням тієї інформації, якою ми володіємо, а ми володіємо не так багато, як би нам хотілося, наскільки майбутня угода може стати ось цією основою для довгострокового військово-економічного партнерства між Україною та США, з урахуванням того, як нині швидко зрушили з місця питання ось цієї угоди, тому що перед цим ми перестали взагалі в ЗМІ так активно обговорювати це, тому що не було конкретних деталей, так, та й в принципі зараз немає. Але ваша думка.
Ну, чому не було деталі? Тут, до речі, була, я думаю, позиція української сторони. Пам'ятаєте, що сказала Юлія Свириденко, коли тільки з'явилася інформація про той проект угоди, який запропонувала американська сторона, ну, вже проект великої угоди на 58 сторінок. І тоді Юлія Свириденко сказала, що давайте зараз не здіймати галас навколо цієї угоди, не там робити хвилю зради і так далі. Да, давайте так от тихо попрацюємо над пошуком компромісів. Це, я думаю, була така офіційна позиція. Ну, вона дає певні результати насправді. Я вважаю, що тут головний результат. Якщо нам вдасться вийти врешті-решт на певні компроміси і зняти найбільш проблемні питання, які нас не влаштовують в американському проєкті угоди, ну тоді, да, важливий результат. Угода, в принципі, може мати значення для нас, якщо вона буде передумовою подальших американських інвестицій, зокрема і в розвиток нашої інфраструктури, видобуток корисних копалин, не тільки рідкоземельних металів. Ну, це нормально, це якраз інструмент залучення прямих іноземних інвестицій. І це спосіб, я б сказав, зробити фундамент, економічний фундамент для збереження партнерства між США і Україною. Чи буде там військова складова? Ну, українська сторона якраз і пропонує, щоб ця угода була прив'язана до відновлення постачання зброї США для України. А от з цього питання є поки що, ну, більше непевності. Запитань більше, ніж відповідей. Ну, зокрема, от у нас ще декілька днів тому активно обговорювали репліку Трампа, коли він сказав, що Зеленський у мене постійно просить ракети. Ну і він так дав зрозуміти, що а я йому не даю. А питання, які самі ракети? Тому що одна річ атакамси, яких і нам і Байден давав не дуже багато, а при Трампі взагалі нових постачань зброї немає, постачають тільки те, що Байден ще надавав нам. Да. Але нас цікавлять зараз в першу чергу ракети для перехоплення російських балістичних ракет, ракети для систем ППО «Петріот», а це система оборони. Я думаю, що ці переговори вони продовжуються. Так що, якщо вдасться прив'язати цю ресурсну угоду до відновлення постачання зброї для України, ну, це теж буде прогрес, і це теж буде відповідати нашим інтересам. Але все рівно проблемні питання там залишаються. Ну, один приклад. Судячи за повідомленнями західної преси, американці вже готові, скажімо так, розглядати як нібито борг для України, ну, розміри допомоги не 350 мільярдів, як Трамп постійно говорив, а лише близько 100 мільярдів доларів. Ну, вже є прогрес. Але для нас принципово неприйнятно, щоб допомога, яка надавалася нам і безоплатна, і безповоротна, щоб ми це визнали як борг. Тому тут є прогрес, але проблема ще залишається. Є також питання, яке стосується європейської інтеграції, тому що нам треба врівноважити інтереси американських інвесторів і європейських, тому що ми не можемо, що називається, віддати право, ну, вибачте за цей термін, він давній, як метафора використовується, право першої ночі американцям, щоб вони мали пріоритет в різних проєктах щодо видобутку українських корисних копалин. А ми ж в Європу йдемо, і тому європейці, ну, як мінімум, матимуть такі ж самі права, як американські інвестори. Тут не може бути протиставлення і пріоритету лише американських, ну і так далі. До речі, зараз от Юлія Свириденко сказала, що може з'явитися такий проміжний етап в роботі над цією угодою. Це меморандум про економічну співпрацю між США і Україною. Ну, тоді, нагадаю, коли ще от був візит нашого президента в США і планувалося підписання 28 лютого, підписання рамкової угоди про ресурси. Зараз от щось подібне може бути, тільки замість рамкової угоди може бути меморандум. І в цьому меморандумі, я думаю, що дійсно можна зафіксувати компромісні позиції щодо подальшої економічної співпраці, зокрема співпраці по ресурсах між США і Україною. І це буде такий перший крок, який продемонструє не просто збереження, але відновлення, подальший розвиток економічної співпраці, партнерської співпраці між США і Україною. Можливо, там буде зафіксована от і позиція про можливість відновлення постачань зброї для України або якісь там інші, хоча б в загальних рисах, гарантії безпеки для нашої країни. Але тим не менш, да, прогрес є, але є ще над чим працювати, і по принципових питаннях ще остаточні компроміси не знайдені.
Пане Володимире, ще цікава тема, що адміністрація Дональда Трампа розігнала державну агенцію, яка займалася протидією іноземній пропаганді та дезінформації, зокрема і російській, і таким собі новим досягненням, в лапках можна тут взяти, похвалився на платформі X державний секретар США Марко Рубіо. А так він заявив, що протягом останнього десятиліття американців буцімто обмовляли, звільняли, звинувачували та навіть ув'язнювали лише за те, що вони висловлювали свою думку. Жодних конкретних фактів на підтримку цієї тези він не навів, але повідомив, що це закінчується вже сьогодні. Правильно ми розуміємо, що виходить, що російським фейкам та пропаганді у США більше не заважатимуть, якщо так говорити в загальному, хоча ми бачимо, що російський вплив, він і без цього достатній.
Ну, розумієте, тут треба брати до уваги внутрішньополітичний контекст США. От я думаю, що він визначальний, а не питання Росії чи України і війни між Росією і Україною. Я нагадаю, що ще в перше президентство Трампа була актуальна тема, потім вона і при Байдені отримала певний розвиток, що росіяни, ну хай не прямо, частково, але допомагали Трампу в виборчій кампанії. І Трампу це дуже не подобалося. Він вважав, що от в просуванні цієї теми брали участь і деякі, скажімо так, американські структури. Те, що фактично він дав наказ не тільки Ілон Маск, а він дав наказ розігнати USAID, там Голос Америки і так далі. Він вважав, там Радіо Свобода, що ці структури, вони причетні от до, нібито інформаційно причетні до табору його противників. І це частина того самого Deep State, глибинної держави, яка дуже не подобається Трампу. Він вважає, що там засіли всі ці ліберали, які воюють проти нього особисто. Так що тут, на жаль, є така ідеологічна складова. Він, до речі, сам дуже часто використовує термін фейкові новини, fake news. Він всю інформацію, всю критику проти себе він вважає fake news. Оце такий у нього підхід. А ті, хто якраз боровся з реальними фейками, він вважає, що вони на боці його противників. Ну, це перше пояснення. Друге, ну, продовжується скорочення бюджету федеральних структур. І от тут ми підходимо до позиції самого Марка Рубіо, оскільки Є вже навіть законопроект, який потрапив до Конгресу, де йдеться про суттєве скорочення бюджету Держдепартаменту США. А це удар вже по позиціях самого Марко Рубіо і відомства, яке він очолює. І я не виключаю, що Марко Рубіо, оскільки він тут сам себе проявив, він іде на такі поступки. Це така, знаєте, суто тактична схема. Давайте я вам віддам те, що ви хочете. От я буду скорочувати те, що вам не подобається. Да, я пожертвую цим відомством, цим департаментом заради того, щоб ви не чіпали інший бюджет мого відомства, щоб ви його не різали, не скорочували кардинально. Ну, тому що це зменшує можливість і вплив самого Марко Рубіо, і, безумовно, скорочує можливості впливу його на відомство. Це ж скорочення штату посольств буде, ну і багато чого іншого, різних проєктів, які курує Державний департамент США. Тому я припускаю, що Марко Рубіо тут міг піти на певні поступки заради збереження, скажімо так, бюджету, ну, більшої частини бюджету Держдепартаменту США. Але сама по собі ця новина, вона знакова. На превеликий жаль, вона теж фіксує пріоритети адміністрації Трампа. Боротьба з дезінформацією, з російською пропагандою, на жаль, зараз не є пріоритетом для адміністрації Трампа. Він більше схиляється до війни з своїми союзниками і партнерами, на превеликий жаль. Ну, плюс Китай. От по Китаю, я думаю, що там, да, пріоритети будуть зберігатися. Але, тим не менш, це свідчення того, що да, США зараз не будуть приділяти особливої уваги боротьбі з російською пропагандою. Ну, ми ж це бачимо і по інших ознаках. От те, що США принципово відмовились від спільних резолюцій в лютому по третій річниці війни між Росією і Україною, відмовились від засудження російської агресії. Зараз вони відмовились від спільної заяви в рамках Великої Сімки по трагедії Сум. В Сумах. Ну, це теж було показово. А чому? Отут теж пояснення. Вони не хочуть засуджувати Росію. Вони вважають, що США мають бути нейтральною стороною. І, можливо, це теж був аргументом скорочення цього департаменту, що, мовляв, ми зараз не ведемо інформаційної війни проти Росії, і тому навіщо ми будемо витрачати гроші на боротьбу з російською дезінформацією. Так що тут все поєдналося: і гроші, і внутрішні політичні питання, ну і намагання зберігати якийсь нейтралітет і прагнення домовлятися з Путіним. Так що це знакова насправді новина, що поробиш, такі часи зараз в Вашингтоні. Да, але все ж таки я думаю, що тема боротьби з російською дезінформацією, вона рано чи пізно повернеться до США. Це лише питання часу.
Сподіваємося, пане Володимире, я вам щиро дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Дякую за ваші думки, за аналітику професійну. Я нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Друзі, ви залишайте свої коментарі, свої думки. Можливо, якщо у вас є якісь запитання до пана Володимира, теж їх пишіть. Ми все бачимо, читаємо і готові їх потім вам озвучити. Бажаємо всім спокійного дня і кажемо до зустрічі.